Вибачте, можна у вас попросити телефон? Мені так незручно, але мій залишився вдома, двері зачинилися, а ключів з собою немає. Вибачте, може, ви допоможете, у мене така ситуація, я вискочив за молоком, а мій син залишився вдома, йому всього 3 місяці, він спить, телефон теж вдома, і двері зачинилися. Добре, я розумію, ви поспішаєте. Вибачте, ви не дасте мені свій телефон? Я на секунду, буквально. Подзвоню дружині на роботу, у неї ключі від квартири, а грошей немає. Пробачте, допоможіть, будь ласка, це питання життя і смерті. А ну давай сюди свій телефон, швидко! Алло. Алло. Це я. Так. З чужого. Довго пояснювати, слухай, тут така ситуація, у мене захлопнулися двері. Ага. А я на вулиці, а синуля вдома один. Максимум через півгодини він прокинеться. Я до тебе не добіжу за ключами. Ти можеш? На таксі? Зараз? Так, чекаю. Фу. Дякую. Ось бачите, зробити добру справу зовсім не складно.